Це Фузо, цей маленький пухнастик залюбки стане вашим другом. На Світовому конгресі мобільних технологій китайський стартап показав версію тамагочі зі штучним інтелектом, призначену для дітей та підлітків. Його завдання – надавати емоційну підтримку, реагуючи на людську увагу. Він розуміє слова, розпізнає емоції та запам'ятовує історії.
It's like uh, uh, you know, we have a dog and a cat as our pet, but uh, in the future, we also have this A I-powered little guy that you can.
Це як мати домашню тварину, собаку чи кота, але в майбутньому це буде маленький хлопець зі штучним інтелектом, якого ви зможете виховувати.
А французький дослідницький інститут демонструє екзоскелет, який можна застосовувати на пацієнтах, які перенесли інсульт.
Uh, this exoskeleton helps patients in rehabilitation after a stroke.
Цей екзоскелет допомагає пацієнтам у реабілітації після інсульту. Медичний працівник може визначати, яким буде рух та опір.
The medical professional uh, that is going to help them can define what the movement, what the resistance is going to be.
Один лікар може одночасно працювати з багатьма пацієнтами. І один медик може лікувати пацієнтів віддалено, використовуючи всілякі екзоскелети.
One doctor can do many patients at the same time, and one doctor can treat patients remotely using different exoskeletons.
А це винахід каталонського стартапу. Роботизована рука завдяки ШАІ вміє визначати, які ягоди готові до збирання. Також вона виконує багато інших завдань.
We deploy uh, se several cameras on the operation.
Ми використовуємо кілька камер і можемо автоматично визначити, чи є в нас шкідники, чи вистачає рослинам води або поживних речовин.
Operation. We are able to, to detect automatically, or we have a pest here, we have a lack of watering or lack of nutrients, whatever, and we instantly say, send a notification on the, on the farm, uh, so they can make the, the, the necessary actions to, to, to help with that.
І ми миттєво надсилаємо повідомлення на ферму, щоб там ужили необхідних заходів для розв'язання цієї проблеми.
Технології демонстрували на паралельному заході конгресу під назвою Four Years From Now. На ньому просувають роботу технологічних стартапів.